Добрий день! Сьогоднішня наша тема – хто ж вкрав історію скіфів або народ без мови? З офіційної історії нам відомо, що скіфи – це іраномовний народ, тобто, грубо кажучи, люди, що говорили схожою на перську мову. Проте це, на жаль, не відповідає дійсності, бо скіфи не говорили перською мовою чи мовою, яку би можна було би локалізувати як таку, що пішла з Близького Сходу. З багатьох доступних джерел нам також відомо, що гуни говорили скіфською мовою. Також греки називали скіфами усіх, хто приходив до них з земель України Русі. Так само ось ці вихідці говорили скіфською мовою. Якщо про мову гунів нам відомо небагато, а саме такі слова, як, наприклад, страва, мед, то мова русів є стародавньою українською мовою, яка навіть збереглася на стінах Софії Київської. Чи значить це, що скіфи античної епохи також говорили українською мовою? Тут же виникає питання, чому історики кажуть, що у скіфів не було писемності і взагалі їх мова як така є невідомою. В той же час існує дуже велике число артефактів античної епохи, які відносять до греків, наприклад, монети, написи на яких ми з вами можемо з легкістю прочитати. На цих монетах ми безпомилково бачимо українські літери. Процитую слова Олександра Глушка. Доказом, що сколоти були українцями, також є напис на Ольвійській стелі, знайденій на землі колишньої Ольвії. Знахідка датована 4 століттям до нашої ери. Давню клятву, яка написана зрозумілою і сучасному українцеві мовою, прочитав дослідник української історії Сергій Піддубний. У праці «Код України-Русі» він пише, його напис не потрібно було перекладати, просто треба знати українську мову. Цей напис зроблений праукраїнською абеткою, яку нині називають давньогрецькою. Хай не дивує нікого і зауваження про нібито давньогрецьку абетку. Греки на той час насправді не згадувалися в жодних джерелах, і тому вони не мають до неї жодного стосунку. А те, що в нашій землі використовувалися згадані літери, свідчить абетка, що її відкрив у вівтарі Софійського собору Висоцький. Детальний розбір напису клятви знаходиться в книзі Сергія Піддубного на сторінці 57.
Боги задовго до появи греків на шпальтах історії створили білу людину на теренах України. Тут вони їй передали великі космічні знання побудови життя і всесвіту, дали абетку і навчили писати. На українській землі народжувалися назви, в тому числі і назви богів. Як нам можна підтвердити слова Олександра Глушка і Сергія Піддубного про те, що саме з території України пішла перша цивілізація і саме стародавня українська абетка, а не давньогрецька? Для цього ми використаємо слова Геродота з його історії з 4 розділу, який називається Мельпомена. Але далеко більше за всіх про них, гіперборейців, повідомляють делосці, розповідаючи про те, що священні предмети, загорнуті в пшеничну солому, переносяться від гіпербореїв до Скіфії, а від Скіфії їх приймає кожен народ від своїх сусідів і відносить їх далеко в західні країни до берегів Адріатичного моря. Звідти їх відсилають на південь, і першими серед елінів їх одержують додонці. Тож стародавній історик прямою мовою вказує, яким саме чином в ті далекі часи передавалися знання для подальшого розвитку цивілізації на землі. Спочатку таємні знання отримували саме скіфи, а вже потім їх отримували греки. Проте, як ми знаємо, у нас офіційна історія базується на грекоцентризмі. Саме греки в стародавній історії описані як наймудріші, найталановитіші, найосвіченіші люди, а скіфи в той же час зображуються дикими варварами. Хоча, повторю, стародавній історик прямим текстом вказує на те, що давні сакральні знання найперші отримували скіфи. Таким чином, якщо уважно читати, то ми переконаємося в тому, що як скіфи, так і греки в ту античну епоху говорили одною мовою, і ніякої там іраномовності скіфів не було. Скіфи були першим народом, який мав свою абетку, а греки її запозичили і трохи адаптували під себе. Греки, будучи панівним народом в християнській Візантійській імперії, нищили справжню історію людства, привласнювали назви і історичні події, приписували собі першість, незважаючи на те, що наш рід Пелазги мешкав на теренах сучасної Греції ще до появи там греків. Сам Геродот писав, що греки навчилися скульптури у пелазгів-скитів. Вони привласнювали назви богів, абетку і багато іншого.
Про яку першість і мудрість вони можуть говорити? Адже навіть себе вони не змогли назвати, а користуються назвою, яку дали їм наші пращури. Наші предки називали їх граками. Ви зараз, мабуть, скажете, вони самі себе називали елінами, а свою країну – Елада. Але зараз у нас немає ніяких елінів, ні Елади. А є країна Греція і греки. До речі, імена давньогрецьких богів не тлумачаться давньогрецькою. Все, що стосується Геї і наступних богів, пов'язано саме з українською землею, а не з грецькою. І говорити про те, що Гея, Крон, Зевс, Аполлон та інші боги грецького походження – це велике лукавство. На підтвердження цих слів Глушка ми також можемо використати записи Геродота з тої ж самої Мельпомени, де він пише: що ж до іншого, то звичаї у скіфів такі, богів вони шанують лише таких, найбільше за всіх Гестію, богиня Ватра, богиня домашнього вогню, господарства і держави, потім Зевса і Гею, після цих Аполлона, Афродіту, Уранію і Арея. Цих богів шанують усі скіфи, а ті, що називають їх царськими скіфами, приносять жертви ще й Посейдонові. Скіфською мовою Гестія називається Табіті. Зевс, дуже правильно, на мою думку, називається Папай. Гея називається Апі, Аполлон – Ойтосір, Афродіта Уранія – Аргімпаса, а Посейдон – Тагімасат. Статуй жертовників і храмів вони зазвичай не споруджують, за винятком Арея. Для нього вони це роблять. Арей – це бог війни. Від Папая і Геї народився Геракл Таргітай. Таргітай – це перша людина, від якої пішов увесь рід скіфів. Тепер ми також можемо подивитись на стародавню карту Геродота, на якій зображені землі України, які ми бачимо тут назви: Гіпаніс, Танаїд, Гер, Борисфен. Назви цим річкам дали не греки, а скіфи. Річка Гер чи Герос, від якої походить назва богині Гери, яка була дружиною Зевса Папая. Також Геродот описує легенду народження трьох синів Таргітая Геракла – Колоксая, Ліпоксая і Арпоксая. Греки привласнили собі цю легенду і Геракла Таргітая.
Такі географічні назви, як Гелікон, Прерія, Елевфера, Олімп, що зустрічаються в Греції, були запозичені греками вже в Гесіода та інших поетів. Насправді це наші давні топоніми Олакон, Перія, Перірата, Олевтер, Олів. Тут, на українській землі, народжувалися і жили боги. Тут була кузня народів світу, писав Птолемей, називаючи Хортицю Скандія. До речі, сам Сократ свідчив, що греки фальшували під себе історію за особливим принципом. Принцип Сократа зафіксував Платон. Що стосується імен, то тут насамперед треба мати на увазі, що до того слова, яким ми щонебудь хочемо назвати, ми часто додаємо одні літери, а інші забираємо. І також міняємо наголоси. Таким чином, ми замість сколоти отримали скіфи, замість імені Світослав – Свендослав, замість Гатило – Аттілла, замість Гети – Гетити – Готи, замість Аполлола – Аполлон. Тому дуже часто, коли ми читаємо імена правителів сарматів, скіфів чи гунів, уся офіційна історія б'ється в груди і каже, що то були тюрки, китайці або взагалі іранці, в той же час, як усі ці імена уже були спотворені іншою мовою. Таким чином, ці стародавні історичні діячі перестають бути українськими. І лише по тій причині, що інший народ дав свою викривлену назву імені. Наприклад, того ж Аттіли Гатили. Угорці взагалі он з дуба впали і кажуть, що вони гуни, а Аттіла був угром. Але чого тоді Аттіла говорив скіфською мовою, і дівчата в його резиденції танцювали українські, а не угорські танці? Угорців вже таке питання не цікавить. Головне, що Аттіла стояв в Панонії, яку потім собі привласнили угри-мадяри. І таким чином вони собі вже присвоюють цього історичного діяча. Отак по частинах нашу історію викрили інші чужі народи, чужинці, як оті приходьки з-під Уралу угри-мадяри, які тепер кажуть, що не хочуть приймати українців в Європу, бо вони, бачте, не готові. А угри-мадяри, які підтримують московитів і агресію, давно стали європейцями. Хоча ще 1000 років тому розділяли з братами-московитами землі Оки, Волги і Підуралля.
До цього хочу також додати коментар підписниці, яка побувала на Криті в музеї. Там вона могла з легкістю читати назви українською мовою, що дуже сильно здивувало власника музею. От і задумайтесь, яким чином українська мова опинилась аж на Критському острові. Щоб читач зрозумів, що грецькі боги мають українське походження, докладніше зупинимося на імені бога Аполлона. На тому ж ольвійському написі читаємо: «О сонце, що не тухне, Апол». І у вічі впадає відмінність імені бога не Аполлон, як ми звикли, а Апол. Яке ж ім'я насправді мав цей бог? Він не був у нас ні Аполлоном, ні Аполлон. Найвирогідніше, між двома «Л» пропущено «О». Понад те, новостворений компонент – це окреме слово Апол-Ол. Знавці давньої історії знають, що у вихідців із наших теренів, расенів, етрусків, які мешкали на Апеннінах, Аполлон мав теж дещо інше ім'я – Аплу, в Єгипті – Епал, Аніс в образі бика, що тримає на рогах сонце, тобто сонячний бик. Отож очевидно, що на рідних теренах у давніх українців це ім'я звучало як Опал, тобто той, хто світить, палить, хто піклується вогнем, полум'ям і вміє ним керувати. Неспроста одним з імен Аполлона у Скитії було Ойтосар, Ойто-цар. А що ж означає слово «ол», «ола»? У слові «коло» маємо другим складником потрібне нам слово «ола», а першим слово «к». Якщо слово «коло», «кола» означає частинка роду, а перший складник цього слова «к» – частинка, то стає очевидним, що другий складник «ола», «ол» означає рід. Отже, у скитські часи наших пращурів рода Всевишнього називали Ола, а себе сколотами, тобто суспільством дітей Ола. Підтвердженням цього висновку є суспільний устрій життя наших пращурів, вони завжди жили родами. До речі, назва бога Ола збереглася у духовній вірі, а точніше у духовному слові Олатир. Ім'я бога Ола ми зберігаємо в іменах Олена, Олег, Ольга, Алла, Олексій, Олександр. Останні два – це сучасний варіант імені Колоксай. Та в багатьох словах, які нині у вжитку: чоловік, голова, лоно, пологи, доля, воля, долоня, слово, голос, волосся, володар, молоко, колос та багато інших.
Ім'я бога Ола маємо в слові солома. І це не випадково, адже солома, стебла пшениці й жита є одним із найдавніших символів нашої землі. В українців донині зберігся звичай ставити на святвечір солом'яного дідуха. Заготовляли його з найкращих стебел і зв'язували необмоченим у сніп іншим солом'яним виробом перевеслом. Геродот розповідає, що скити носили й передавали від роду до роду як естафету солому. Як ми можемо підтвердити ці слова про солому? У Геродота, у тій же Мельпомені про скитів є такі слова. Звідти, зі Скіфії, їх, тобто стародавні артефакти, відсилають на південь і першим серед елінів їх одержують до танців. І для цього вони переносять священні предмети, загорнуті в пшеничну солому, до своїх кордонів і передають їм своїм сусідам, із дорученням передати їх далі іншому народові. Так кажуть, посилають оці предмети і вони доходять до Делосу. І я сам знаю такий звичай, я хочу сказати тут, що фракійські жінки і жінки пайонів, коли приносять жертві цариці Артеміді, виконують священний обряд із пшеничною соломою. Це говорить нам про те, що наші предки, скити, більше ніж 2000 років тому мали традицію священного обряду зі соломою. Саме відтоді до наших днів прийшла традиція плести зі соломи дідуха. Сергій Піддубний також пише: видатний французький дослідник світових релігій Едуард Шуре, між іншим, теж вважав, що ім'я Аполлон двоскладове – Ап-Олен, і припускав, що означає воно «всесвітній отець». Гіперборейський Аполлон є сходження неба на землю, втіленням духовної краси в тіло і кров, світло істини через натхнення і пророцтво, писав він. Те, що ім'я бога Апол-Ола містить в собі слово «коло», підтверджується і тим фактом, що сонце – це коло. Наприклад, єгипетський бог сонця Ра зображується з червоним диском на голові – колом. Як ми вже зрозуміли зі слів Глушка і Піддубного, а також від текстів Геродота, що цивілізація поширювалася зі земель Скитії України. Саме звідти інші народи, в тому числі і греки, утримували сакральні знання і обряди, а не навпаки. Пізніше брехливі історики переписали ці всі події на свій лад і перетворили скитських богів на грецьких, зробили себе панами, а скіфів перетворили на якихось дикунів-варварів. Ось такі справи. Дякую за увагу.